Опа. Цікаво. А що ви тут робите? Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Ну що, чергова посилочка з підбіркою товарів по 2 долари. Пропоную не затягувати і швидше вже відкрити і подивитися. До речі, як вам мій новий ніж? Давайте за традицією відкриваємо посилочку і дістаємо по одному товару, роздивляємось, по можливості тестуємо. Ну що, і першим товаром на сьогодні у нас буде це ось такий ось набір ємностей для подорожі. Якщо ви не знаєте, то у аеропорту під час посадки на літак є обмеження стосовно об'єму рідини, який ви можете брати із собою. Ось дивіться, ось такий ось комплект. Як на мене, за 2 долари доволі таки непогано. Давайте подивимось поближче, що у нас є. А є у нас ось такі дві баночки по 45 мл. Ну, я навіть не знаю, це, напевне, для улюбленого шампуня та кондиціонера. Або якогось засобу по догляду за волоссям. Дівчата, якщо дивитесь, напишіть в коментарях, потрібна ваша допомога. Що можна сюди налити, аби взяти з собою на кілька днів у подорож. Буде цікаво ознайомитись з вашими варіантами. Також у комплекті йде ось такий ось спрей. Ну, це 100% для улюбленого парфуму, аби його можна було взяти із собою. Також є три ось такі ось баночки прозорі по 10 грам. Ну, це 100% для всіляких кремів, масок та такого всякого різного. Також у комплекті йде ось такий ось шкребок чи лопаточка. Дивіться, вона м'яка. Ну, це швидше за все для того, аби із основної баночки набирати крем ось у ці маленькі. Також є у комплекті така піпетка, аби, напевне, набирати парфум, чи я навіть не знаю. Ось. І, в принципі, сама упаковка також може слугувати прозорим герметичним пакетом. Бо, якщо не помиляюся, в аеропорту є вимога, аби все було запаковано в герметичний прозорий пакет. В принципі, ця упаковка виконує ці вимоги. Ну, а ми з вами їдемо далі і дивимося з вами наступний товар. Ось, а наступний товар у нас в окремій посилочці. Цікаво. Беремо наш новий ніж і обережно її відкриваємо.
Ось, а тут у нас ось такий ось маленький ліхтарик. Цей ліхтарик можна закріпити, наприклад, у шафу, на кухні чи будь-де, де є дверці. І коли ви їх відкриваєте, він автоматично спрацьовує і повинен загоратися завдяки ось цьому механізму. А коли ви закриваєте дверці, вони притискаються і він повинен вимикатися. Ну, теоретично це так працює. Ось, але я бачу, що працює він від формату батарейки доволі таки нестандартної. Цікаво, чи зможу я її знайти. Ось. Ну що, доведеться знайти батарейки і зроблю вам вставочку, як це виглядає. До речі, в комплекті за 2 долари йде 4 такі ліхтарики.
Ось, щодо цього ліхтарика. Кілька днів я намагався знайти на нього батарейки, чесно, обійшов всі магазини, які є в мене в місті. Проте саме цього формату я не знайшов. У відгуках під товаром я подивився, люди пишуть, що потрібна батарейка формату А23 або С23 на 12 вольт. Ось десь тут я закріплю фотографії людей, як цей ліхтарик працює та як він виглядає змонтованим. Ось. На жаль, в мене не вийшло його протестувати, бо в мене невеличке містечко, нема ні великих гіпермаркетів, ні торгових центрів. Ось. Але я впевнений, що товар, в принципі, буде робочий, бо механізм тут не складний. Ось. Ну, ось такий ось ліхтарик, а ми повертаємося до відео.
Так, ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар, давайте приберемо цей пакет. Так, пакет йде геть. А це у нас ось такий ось інструмент для того, аби регулювати довжину свого ремінця на годиннику. Якщо у вас металевий годинник, то там можна прибирати зайві елементи і робити його коротшим. Ну, що я вам розповідаю, я впевнений, ви всі це знаєте. Ось, і аби це не робити у годинковій майстерні, можна придбати собі ось такий ось інструмент на AliExpress. Його принцип роботи максимально простий. Тобто ви сюди закріплюєте свій ремінець і таким нехитрим механізмом видавлюєте кріплення і прибираєте зайвий елемент. Ось у комплекті йде, дивіться, три ось такі різні насадки, я так розумію, різного розміру. Ось сам інструмент металевий, ось ця частина металева, ось ця пластикова.
Ну що, давайте, напевно, зроблю вам вставочку, як це буде працювати.
Ну що, давайте швиденько подивимось на наш годинковий інструмент. Ось дивіться, він спеціально зроблений для ось таких ось металевих браслетів, аби вдома з легкістю зняти ось ці ось кріплення. Дивіться, як він працює. Берете свій годинник, вставляєте його і підкручуєте, аби ця голка увійшла в отвір. Ось дивіться. Все, голка увійшла. Тепер легенько підкручуєте, і з зворотнього боку виходить ось такий ось стержень. Все, в принципі, браслет розібраний. Потім ви з легкістю його дістаєте і прибираєте або додаєте один елемент до свого браслету. Доволі непогана річ і, в принципі, коли-ніколи може зекономити вам трохи грошей. Ось. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну, а ми з вами не будемо затягувати і швидше дістаємо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось така подушка. Зараз пакет приберу. До побачення, пакет. Ось. Це ось така дорожня подушка. Ну, я, напевно, гадаю, ви всі знаєте, ці подушки беруть із собою або в автобус, або в автомобіль, коли ви кудись далеко їдете, аби було зручно спати. Ось чим вона мене заінтригувала, це тим, що в неї вже вбудована ось така резинова груша, яка повинна її сама накачувати. Тобто вам не потрібно буде сидіти десь в автобусі і дмухати, аби <laughs> накачати собі подушку. Ось кілька рухів, і вона повинна вже бути готова. Давайте, знаєте як, зараз, напевно, я її не буду надувати. Зроблю вам вставочку, як вона вже буде виглядати, так скажімо, в робочому стані.
Ну що, давайте роздивимось нашу подушку більш детально і накачаємо її. Ось позаду є ось такий клапан для повітря. Він повинен бути закритий. Ось, а цей на резиновій груші, навпаки, треба залишити відкритим. Давайте візьмемо секундомір і подивимось, за скільки часу я зможу її накачати. Так, вмикаємо секундомір і починаємо накачувати. В принципі, це доволі зручно робити навіть однією рукою. Все, в принципі, подушка готова. Зайняло це в нас 24 секунди. В принципі, непоганий результат. Дивіться, ось така подушка.
Доволі таки приємне на дотик, покриття ніби як таке велюрове, знаєте. Я гадаю, буде приємно на ньому лежати. Ось, що хочу ще зазначити. Дивіться, у продавця на зображенні намальована дівчина, яка кудись їде і спить у цій подушці. І вона в неї на шиї закрита. Я не знаю, на яку китайську шию цей отвір розрахований, проте на моїй шиї я її закрити не можу. Але це ніяк не заважає у її використанні. Ось. Ну, в принципі, за 2 долари доволі непоганий товар. Ось дивіться, клапан ще ховається всередину, коли подушка накачана. Ось. Ну, ось такий ось товар. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і дістаємо з вами останній товар на сьогодні. Це ось такі ось ємності. Боже, як мене дратують ці пакети. Одна секунда. Пакет пішов геть. Ось знову пакет. Боже, як китайці люблять ці пакети. Ага, тут вже відкрито. Ось, дивіться, ось така ось капсула. Це така спеціальна ємність, аби брати із собою парфуми. Тобто це спрей. Я знаю, що такі капсули доволі популярні на AliExpress, проте, чим цікава саме ця, тут нема жодного клапана. Зазвичай на AliExpress продаються такі капсули із клапаном знизу, які потрібно заправляти приблизно за тим самим принципом, як і запальничку газом. Ось, тобто, я бачив у відгуках, що люди часто скаржаться, що ці клапани протікають. З часом парфум випаровується. Ось, а це ось така сама капсула, але без жодних клапанів. Тобто звичайна колба, в яку ви набираєте парфум, закручуєте її і все. Він вже нікуди не дінеться. Ось. Ну, чому б ні? Взяти із собою кудись, мабуть, колись та знадобиться. Ну що, ось такі у нас були сьогодні товари. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І для вас маленький бонус. Це, як ви вже здогадалися, копія на навушники AirPods Pro другого покоління. Як обіцяє продавець, навіть із шумозаглушенням. Ось, до речі, ціна доволі таки бюджетна. Ось, буде цікаво на них подивитися, протестую. Сьогодні їх розпаковую, ходжу десь тиждень і буде повний огляд на каналі. Тому підписуйтесь, аби не пропустити. Ось, ну, а я за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.